Так, друзі, привіт! Сьогодні відео буде складатися з двох частин. Перша частина — це ось деяка кількість книг з макулатури, а друга частина — це продовження моєї особистої такої епопеї, це виготовлення вина. Так що десь хвилин 15 книг, хто буде дивитися тільки про книги, а кому ще цікаво, додивляйтесь до кінця, там буде і про вино. Це для тих, я ж кажу, такий часовий, як то кажуть, розподіл для тих, хто бажає подивитись тільки про книги. Добре, розпочну я з ось такої, на мій погляд, фантастичної знахідки. Я зустрічав цю книгу просто в інтернеті, натрапляв на неї. І це Василь Скуратівський «Місяцелік». От, що це таке? Чудова книга. Це український народний календар, видавництво «Мистецтво», 93-й рік. І тут по місяцях ми пішли. Я так розумію, тут зібрані всілякі прикмети і так далі, і так далі. Я її ще, я ж кажу, не переглядав. Треба подивитися. Оформлено це гарне. Знаю, що ця книга, так, щоб придбати її, не дуже <clears throat> дешева. Тираж її 30 тисяч екземплярів. Ось така ось перша книга на сьогодні. Дуже і дуже цікава. Така широкоформатна. Так, далі дивимось. Також гарна знахідка. Я цю серію збираю. Є в мене книги зо 4, здається. Це Нобелівські лауреати. От, і це саме Солженіцин. Тут у нас дарственний такий надпис. Ну, трошки стан у неї такий. Так, і це у нас, я так розумію, архіпелаг ГУЛАГ. Ось тут круг перший. Здається, це він. От, у мене, я пам'ятаю, є з цієї серії, так, Бернард Шоу точно є, Андре Жид, Гарсія Маркес, оце «Сто лет одиночества», і ще якийсь японець, Ясунара Кавабата, здається, отак. Може, не так трошки щось перепутав, то вибачайте. Буде п'ята книга з цієї серії. Так. Далі продовжуємо. А далі у нас із серії «Романи і повісті» Загребельного «Я, Богдан». Ну, має бути комплект, тому що дві. Так, початок, бачу, 84-й і так, і закінчення. Так, сьомий, восьмий номер. Ну, ось такий ось теж непогана така цікава, як на мене, знахідка. Так, Михайло Старицький, п'єси.
Михайло Старицький. Цікаво. Так, Дніпро, 79-й рік. І тут його п'єси. Треба подивитись, які. Так, тираж у нас 100 тисяч. Ну, така також гарна знахідка. Далі, це я вже ще прийшов, ось і така в'язочка лежала. Це трошки не із цих книг. Ну, підсніму їх сюди. Там книг, мабуть, зо 5, зо 6. Це ось Чехова така шкільна бібліотека. І його повісті і оповідання тоненькі. Ну, тут, мабуть, палата номер 6. Ой-ой-ой, з'їжджає, вибачте. Так, дивимось. Так, палата номер 6 і різні тут оповідання. Самі, як можна сказати, розповсюджені. Далі, ось такий ось історичний синтаксис української мови. Також я забрав. Хочу подивитись, про що тут. Це 73-й рік. Ну, це як, можливо, також як історичний нарис. Ну, мені цікаво, я забрав. Цікаво подивитись тираж який. А тираж у нас 6 тисяч. Ну, дуже і дуже, можна сказати, в радянський час невеликий. Так, далі, не знаю, ось така Цвітаєва з серії «Класики і современники». Це тут бібліотека якби поезії. От. Ну, вона мені ще не попадалась. Я хотів подивитись, бачите, тут хтось відмічав. Бували тут такі замальовки. Так, так і є. Хоч таке й простеньке видання, а гарні тут бувають замальовочки такі. Після кожного віршу. Ось це мене зацікавило, хотів я подивитись. Також дивіться, папір зовсім різний. Ну, трохи розсипається вона, але нічого, я так підклею. Тут ще якісь хтось закладки робив. Літературу. О, якісь, можна було літературу замовляти. ХНДБ імені Короленко, замовлення на літературу. Том такий-то, ріку. Цікаво. Якийсь бланк, щоб замовити літературу. Ось так. Далі. Мельцер. Поезія і проза життя. Це як афоризми. Збірка друга, Харків, 92-й рік. І тут цих афоризмів більше тисячі.
А, це щось якось вибране звідкись. Бачите, тут такі номера не співпадають. І, мабуть, якось тематично зазвичай воно. Там про сім'ю, про життя, про щастя, так і воно і є. Ну, ось такий ось збірничок. Далі Анатолій Рибаков, «Пригоди Кроша». Багато разів я вже знаходив. У мене, мабуть, книги дві є точно, я забирав. Дома й солдат. Веселка, 84 рік. Так, далі довідник з граматики англійської мови. Ну, забрав я, по-перше, україномовний, по-друге, по третє видання, 93-й рік, Освіта, Київ. Це вже при незалежності видано. Тираж 76 тисяч. От, стараюсь забирати. Є в мене різні словники. Ось під руку якраз тоді попадає філософський словник. Також я його заберу. От, 73-й рік, Київ. 55 тисяч тираж. Ну, цікава тут інформація. Я словники збираю, друзі, які мені попадаються, стараюсь забирати. Далі мені попався Єфремова знову «Час бика». Я ось людині недавно відправляв точно таке саме видання із 90-х. 92-й рік. Так, і ось така ось дитяча література, книжечка в гарному стані. Ось так відкриваєш, такий ось форзац цікавий. І це у нас переклад з венгерського, малюнки Трубковича, 86-й рік, Ф. Молнар. Ось так. Ну, дитяча література, видавництво. Також забираю. Так. Далі у нас іде Натан Рибак, Дніпро. Щось часто він мені став попадатися останнім часом. Так, Київ, 76-й рік. Роман. Ну, хай буде. Знову ж кажу, до Переяславської ради. Туди він піде. У мене вже його романів зо чотири точно є. Так. Павло Грабовський, вибрані твори. Цікаво. Якийсь дарственний надпис. Київ, 74-й рік, видавництво Дніпро. Так, піде до поезії. 150 тисяч тираж. Це дніпровський логотип.
Так, далі покажу ось така кулінарія до святкового столу. Дар'я Цвек, мабуть, бо тут щось капнуло, не видно. Так, Дар'я Цвек до святкового столу. Постраждав трохи форзац. Видання третє. І це у нас видавництво Каменяр, Львів, 76 рік. Угу, навіть тут є кольорові вставочки такі. Цікаво подивитись, дивіться. Олеся, торт. <laughs> Цікаво тираж дізнатися. Не зустрічав я таку ще кулінарну книгу. Так, а тираж у нас 200 тисяч. Ну, достатньо великий, можна сказати. Так, далі у нас далі йде знову словник, французько-російський словник. У мене є французько-російський словник 36-го року я знаходив. Такий трохи пошарпаний, але я колись його забрав через видання. Ось такий ось словничок на 25 тисяч слів. Далі у нас іде Марк Твен і шкільна бібліотека, пригоди Тома Сойера і, звичайно ж, Гекльберрі Фінна. Гекльберрі Фінна. Так, Ернест Хемінгуей тут щось написав нам. Так, бібліотечна, бачу, книга, 85-й рік. Мають бути чудові ілюстрації. Так, вони тут є. Вони тут є, їх тут багато. Хай буде. Так, дитяча література. Так, це щось у нас таке. Розрахунок основних електронних і полуподвідних. Ну, технічна якась література. Треба подивитися. 68-й рік ще. Якісь полупроводникові розрахунки. Наскільки актуально, не знаю, але все можливо. Далі дивіться. Михайло Грушевський про українську мову і українську школу. Українське відродження. Чудово. Ну, таке на макулатурі знаходиш, можна впасти в обморок. Так, це якийсь репринт, мабуть. Ціна 12 копійок.
Чудово, тираж 200 тисяч. Гарна знахідка, навіть дуже. Так. Далі у нас іде граматика англійської мови для тих, що навчаються в середній школі. Зовсім нова книга. Аж хрустить. Таке, як ніхто й не користувався. 91 рік, видання друге. Тут у нас спілка авторів, їх троє тут. Далі ось така ось біологія. Також не дуже пошарпана, бо зазвичай підручники. Так, Київ, видавництво УСХА, 89 рік. Для яких вузів? Для підготовки віддільних сільськохозяйственних вузів. Угу. Така ось біологія. Тираж який? Так, тираж 15 тисяч. Також не дуже розповсюджене видання. Так, дивимось далі, що у нас. А у нас далі Володимир Канівець. Провісники. Ну, треба подивитись. 80-й рік, видавництво Дніпро. Ну, чудово. Так, маленька книжечка, трошки прим'ялася, навіть дві. Так, Лисичкин хліб <clears throat> у серії «Мої перші книги» і для першокласника Віктор Близнець «Золота гора до неба». Ось така дитяча книжечка. Ну, дитячі такі книжечки в мене швидко розбирають останнім часом. Майже вже й не залишилось. Ну, як залишилось в мене там такі я собі повідкладав. А те, що на продаж, позабирали. Так, Борис Олійник. Сила. Ага, Сива ластівка, вибачте. Сива ластівка. Це у нас вірші. Угу, цікаві ілюстрації. Хто у нас художник? Ілюстрації неймовірні, як на мене. Так. Поезія про матір. Так, ну, малюнки. Малюнки Юрія Чеканюка. Цікаво. Цікаво. Хай буде. Дуже гарно. Ой-ой-ой, що це таке? Кирило Андрієв, Шукачі пригод. Шукачі пригод. Веселка, 70-й рік, 1970 рік. Чудова книга.
Так, 30 тисяч тираж. Не часто, навіть дуже не часто. Так, дивимось далі. Семенчук Юрій Яновський. Ага, це, мабуть, про письменника якийсь нарис. Життя і творчість. Книга для вчителя позиціонувалася отак. Так, і що у нас тут ще? А ще у нас тут підкидиш Толстого. Ну, стан, звісно, трошки вона прим'ята. Трошки пом'ята. Це у нас читаємо самі. О, дивіться, фортепіано, другий клас. Ну, таке я продавав уже неодноразово. Шкода, що трохи тут підмочена вона. 89-й рік, але підмочена вона перших дві сторінки. Тут, де ноти, взагалі ніяких слідів немає. Це, друзі, гарно продається така література, можу вам зразу сказати. Ось, добре, і переходимо до другої частини відео. На все добре, друзі. Так, друзі, привіт. Приготувався я до процесу. Хочу вам трошки розповісти. Так, це в мене тут цукор буду важити. Так, ось ця суміш, яка вже неділю тут перебродила. Далі, ось це все ось на такий друшлак з такою міленькою сіточкою. От, віджимаємо у відро цей сок. Далі жмих ось я викидаю і потім викидаю туди за двір у себе. Беремо ми ось таку літрову, получається, баночку. Чому літрову? Тому що пропорція цукру йде на літр. Тобто суміш, яка получається, складається з 75% віджатого цього соку перебродившого і 25% води, четверта частина. Тобто 250 грам води, 250 мл, вибачте, води, 750 соку. Потім виміряємо, різні є пропорції. Ось у мене цукор, тут ложечка для цукру, рукавички я також придбав, баночки наготовив. Баночок не знаю, скільки буде. Баночки можна, до речі, я, наприклад, коли консервація іде, відбираю там, які десь надщерблені, які там вони в мене окремо стоять, я їх використовую для вина. На них перчатку надіваєш, отут зав'язуєш, можна скотчем, і пробиваєш великий палець голочкою, щоб коли бродіння йде, оцей газ мав як виходити. Тобто він виходить, а повітря туди не потрапляє. Ось таким ось чином. Так, що ще не розказав? Ага, за цукор. Цукру я додаю 150 грам на уже розбавлену оцю суміш з вода з соком. 150 грам. Хтось додає 100 грам, хтось додає 50 грам, дивлячись, якої крепості вино вам потрібне. Я додаю 150, і в мене вино виходить стакан мало, два багато. Ось таке. Добре, буду я займатися, може ще щось підзніму. Такий ось процес. Трошки вітер, вибачайте, може. Все, приступаю до роботи. Так, ось так це відбувається. Беру я цей жмих і потихеньку віджимаю. Рідина стікає у відеречко, як бачите, вже чистенька. І ось це ось, гарно віджавши, я його відправляю у відро. Все. Ось так. Такий процес не швидкий. Ну, це я так роблю. Є люди, там в них все пристосовано для цього. Я як для себе. Ось так. Добре. Так, уже трохи відчавив. Потім беру таку маленьку шумовочку і знімаю. Вітруган у нас страшний. Бачите, і тут якісь лишнє те, що тут упало, це там трохи дроздофіли потопилися, зрозуміло, не могли напитися. І зараз таким трошки от знімаю і буду розбавляти з водою ось це. А потім цей сок з водою, а потім відливати вже розбавлений з водою в літрову баночку, додати туди 150 грам цукру і гарно розмішувати, щоб цукор розтворився. Ось так. Так, друзі, ось відміряв 150 грам. Зараз отак туди потихеньку сиплю. Це вже розбавлена суміш із водою. Тут 5 літрів соку і літр 25 виходить водички. Ось так. Буду це колотити і цю вже суміш буду в трьохлітрові банки. Трьохлітрову банку потрібно наповнювати десь ось так, тому що тут буде йти процес, будуть йти бульки, залишати місце. Десь по отак от буду наповнювати. Так, друзі, наколотив я перших три баночки, зав'язав. Зараз візьму голочку, попробиваю на ух, і вітер, бачите, який. Попробиваю пальчик великий і все. І треба відносити в темне місце, щоб не попадало на нього сонячні промені. Ось так буду відносити і колотити далі.
Отут, друзі, в мене зазвичай баночки стоять. Я вікна забиваю. Тут в мене два вікна, і тут стає темно. Обов'язково на дерев'яній основі повинні банки стояти. Не знаю чому, це мені так казали. От. І все. На 40 днів. Ну там хто як, 30-40 днів. Повинна піднятися оця рукавичка. От, зараз ось уже буду, взяв, бачите, вже буду пробивати. Ось цей ось пальчик легенько. Раз, дирочка. І все. І покажу вже кінцевий результат, коли всі банки будуть тут стояти. Отакий ось жмих, друзі, бачите, деяку кількість я віджав. Такі кругленькі, такі як шарики. От. Майже немає вологи в них. Постарався я гарно віджав. Все, і викидаю за двір. Є люди, я знаю, ще якось заливають, і воно також ще в них якось там стоїть, і вони ще якось щось з ним роблять, з цим жмихом. Ну, я таким не займаюсь. Так, друзі, ось що вийшло. Бачите, цю велику каструлю я ще навіть не трогав, а з отої малої і трохи більшої получилась ось така кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 баночок. Уже деякий процес пішов, бачите, піднялися ті, що перші я колотив. І так, я ж кажу, я тут загорожу вікна, щоб було темно, і буде воно собі тут бродити, бурлити. Ось так. Також я робив ще вино з вишень влітку. Ну, цього літа і минулого якось щось у нас вишень не було. От. А поза минулого також я відро вишень зібрав і попробував, зробив. Достатньо таки гарне вийшло вино. Там вийшло літрів 8 чи 9, але у нас тут була велика компанія, і воно швидко кудись пропало. Майже не вспіло навіть трошки і постояти. Дуже швидко пропало. Ось так, друзі. Добре, йду далі працювати. Так, друзі, закінчив я. Получилось 18 банок ось таких. Тобто десь на виході, коли буду знімати з дрожжів, вина получиться, думаю, десь 35 літрів. Ну, будемо бачити. Знімати з дрожжів потрібно десь через днів 40. Хай воно виграває, хай булькає. От дивіться, вже деякі як понадувалися. От, так що вартість вина, давайте ще скажу.
Получається, витратив я на цукор десь кілограм 8 цукру. Це у нас хай буде 250 гривень. Далі і рукавички коштували 80, тобто десь 330 гривень вартість 35 літрів вина. Ось так виходить. Ну і, звичайно, труд, який я час на це потратив. А потратив я приблизно, якщо так по часу перерахувати, десь 3 робочих дні. Ось така інформація. Далі буде вже включення, коли буду стіжувати. На все добре.